Команда замінувати кілька будівель. Були ворожі дрони, літали, не давали взагалі висунути на подвір'я свій ніс.
Хай взрывают, звони, скажи, иди, скажи, взрывает.
Я не знаю, як то ти робиш, але я все-таки з льоха виліз, і ми пішли працювати.
Представтесь, будь ласка, який ваш позивний?
Взагалі позивний в мене Хутнік, але всі звертаються за ім'ям.
Чому такий позивний у вас?
Хутнік то є по-польськи в перекладі металург.
А ви займались металом?
Я довгий час працював на металургійному підприємстві, більше 15 років.
А чому по-польськи саме?
А є така гурт «Тартак», переклад з польської лісопілка. Ну, то я так вирішив, що буде так дуже цікаво і мало хто здогадається про це.
Коли ви потрапили в армію?
У 19-му році підписав контракт і по теперішній час в Збройних силах.
Чи могли ви подумати ще колись, що потрапите в армію?
Була така якась, як то кажуть, чуйка, що треба піти, навчитися ратної справи, бо було якесь таке перечуття ще в 19-му році, що може щось трапитися. Я вже буду знати, вміти і зможу надалі свої знання передавати іншому поколінню, іншим новоприбувшим.
Як ви обирали свою професію військову?
Ну, спочатку я був в штурмовій роті, а потім мені захотілося щось інше, щось таке більш цікаве робота. І я вирішив перевестися іменно до саперів.
Чим ви займаєтеся зараз?
Ну, основна справа то на бойовими виходимо, робимо свою справу. А так інколи буває так, що на полігон і показувати і розказувати.
Розкажіть, що ви чувствуєте, коли ви ходите, от це, можна сказати, вже сіра зона, да, вам треба підповзти якось так. Які ваші відчуття?
Коли ти тільки туди йдеш, в тебе є страх. Тут без цього ну ніяк. Коли ти вже починаєш працювати, всі думки геть і тільки працюєш. І тоді ти взагалі вже нічого не боїшся. Супротивник тиснув на наші позиції і відтісняв. І треба було якось його зупинити, збити його морально-психологічний настрій. І було команда замінувати кілька будівель і при їхнім штурмі підірвати їх на підході. В ту ніч було дуже тихо, спокійно, ми могли спокійно працювати, мінувати ті будівлі. І нам все вдалося, все зробили і вже просто чекали на ранковий їхній штурм. Вони підійшли до будівлі, наказ підривати, відділення було знищено.
Хай взрывают, звони, скажи, иди, скажи, взрывает. На!
Додому.
70 ТМ.
Пускай 5-6 чел минус.
Сразу.
На наступний день ми пішли туди, майже така сама робота, але вже ми не змогли так відпрацювати. Були ворожі дрони, літали, не давали взагалі висунути на подвір'я свій ніс. Вони вже зрозуміли, що вночі у нас є можливість мінувати, і тому вони не давали наступної ночі там вже нормально відпрацювати і замінувати.
Коли ти йдеш на таке завдання, то, ну, безумовно має бути щось таке, що мотивує. От що мотивує саме вас?
Дуже добре мотивує, коли ти старший у тій групі, що ти йдеш, і ти розумієш, якщо ти не виконаєш то завдання, на горіхи отримаєш саме ти. І це дуже така серйозна мотивація, що треба підбадьорувати особистий склад, щоб вони стали, піднялися морально духом і пішли, і зробили ту працю.
Та є у вас, можливо, якісь секрети, як саме ви мотивуєте, якісь уже власні напрацювання?
Ну, по-перше, я не висловлююся лайливими словами, нормально підходжу, монотонним, спокійним голосом кажу, пояснюю, що треба. Хлопці тут стоять, ми зараз зробимо, підемо. А хлопці тут стоять, їх треба, щоб забезпечити більш захистом. Так само на наступний день, коли нам не давали працювати, але ми там все-таки замінували одну будівлю. Був обстріл, дрон ворожий літав. Я підбадьорував, підбадьорував свого напарника. І в итогі він сказав: я не знаю, як то ти робиш, але я все-таки з льоха виліз, і ми пішли працювати.